Дмитро Бортнянський дві гривні дві тисячі двадцять один один. Україна. Видатні особистості України присвячена двісті сімдесятиріччю від дня народження славетного українського композитора, хорового диригента, музичного педагога, реформатора духовної музики, одного із засновників класичної музичної традиції Дмитра Степановича Бортнянського. Дмитро Бортнянський – автор опер, хорових, симфонічних, камерно-інструментальних творів, у яких відображені мотиви української народної пісенності, перший композитор у Російській імперії, музичні твори якого почали виходити друком. Його церковно-вокальний стиль є вершиною тогочасного мистецтва, а творчість вплинула на розвиток української музики на наступні століття. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію на тлі барокових рослинних елементів, нотний стан із рукописною партитурою, над якою шестикрилі серафими, що символізують велич духовної музики композитора, прагнення до божественного, унизу на дзеркальному тлі напис «Україна», під яким малий державний герб України, по обидва боки від герба номінал монети, дві графічний символ гривні, ліворуч, карбування монети двадцять, двадцять, двадцять один, праворуч, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, унизу праворуч на дзеркальному тлі, на реверсі монети, на дзеркальному тлі зображено портрет Де Бортнянського ліворуч, від якого на матовому тлі написи сімнадцять п'ять Дмитро Бортнянський, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий, вертикальна, Україна, Україна, колекційні монети, видатні особистості України, номінал дві гривні дві тисячі двадцять один, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч, тираж, тираж тридцять п'ять тисяч. Я дві гривні дві тисячі двадцять один, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять і вісім грам, тираж тридцять п'ять тисяч.